Всім привіт! Ви дивитесь тревел нашого часу? Мене звати Христоф Денис. Сьогодні ми з вами будемо подорожувати сумщиною і починаємо з міста героя Ахтирка. Поїхали! І я часто знаючи, через що проходять населені пункти, називаю їх містами героями. Проте, у випадку ахтирки, це офіційний статус міста з 24 березня 22 року. Ворог ніби мститься місту за те, що воно не впало у 22-му і валить всім, що має. Ось це хлібзавод. А це звичайна школа. Звичайний шкільний автобус, який знаходиться в звичайному гаражі біля школи. Так от привітали мешканців з 8 березня росіяни. Проте ахтирка ще і як живе та не втрачає своєї атмосфери та навіть свого стилю. Слухати, хочеться відмітити, що тут в Ахтирці велика кількість вуличного сучасного арта. Ви бачили мурали да, на будинках? Велика кількість графіті. Вуличний арт тут процвітає. Ну, прикольно. Напишіть в коментарях, кого знаєте, з місцевих художників, які все це пишуть та малюють. Можливо, я себе накручую, але з того, що я відчуваю, мешканці любили і люблять затишну охтирку. Однак просто насолоджуватися життям тут зараз важкувато. Це алея слави е, героїв Другої світової війни. Е, тоді були герої, і зараз теж з'явилися нові герої, які е, на початку повномасштабного вторгнення саме тут, в місті герої Ахтирка, вони зупинили не одну колону російських окупаційних військ, і завдяки чому е, окупанти не мали жодного шансу пробити цю ділянку фронту. От, власне, герої були тоді, герої і зараз. Але є одне але якби ці герої знали, з ким ми зараз воюємо, думаю, що вони перевернулися всі в своїх трунах. Ну, а тепер знайомтеся. Це скар, на який ми натрапили цілком випадково. Директорка Охтирського краєзнавчого музею. Людмила Володимировна, і вона знає про ахтирку все, а головне любить і вміє про неї розповідати. Саме початок повномасштабного вторгнення. Хто приймав участь в е захисті ахтирки? 93-бригада, да? Холодний Яр, хто Тере... місцеве ТРО теж да? так? велика кількість людей, які самі просто згуртувалися і пішли, і пішли захищати захищатися. Військов... Свій... До військової частини брати зброю, ставати на облік. І захищати Охтирку ми бачимо зараз з вами стіни цього музею. Власне, ось ця стіна вона символізує всі наші долі, да? побиті, понівічене, наше наше і, життя. Так. Але ми стоїмо як і ця стіна, як і ці стіни. Наш Охтирський міський краєзнавчий музей це перший музей в Україні, який постраждав. Ну ми тоді думали, знаєте, випадково випадково так сталося. Станом на квітень 25-го року, за даними ЮНЕСКО, внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україні було пошкоджено або зруйновано 34 музеї. Міністерство культури наполягає, що таких випадків майже вдвічі більше: 63. Музей сковороди, музей Марії Примаченко, Садиба Попова, Херсонський, Художній та краєзнавчий музей, і навіть музей Ханенків просто Угу. Проте, окрім стін у кожного музея, є люди і вони дуже круті. Ну, я вас запрошую до нашого музею. Що у нас по світлу, хлопці? Я щось? дуже ага. свято. Вірю в те, що скоро тут все налагодиться і буде все добре. Але... Дай, дай Боже. Якщо ми вже вкрай з нашому музею, давайте дізнаємось щось про історію цього краю. Як свідчить, як свідчить інститут мовознавства, слово Охтирік означає місце, де влаштовано засідку, ага, бо Охтирка це фортеця. Щоб захищати землі від набігів, було влаштовано білогородську засічну межу, ага. яка починалася в Росії, закінчилась у нас на Краснопільщині. А ну, там багато легенд ходить. Кажуть, що про те, що Охтирка це Білий Яр. Uh -huh. Назва така від Білого Яру. Ну багато. Ну от я схиляюся до інституту мої з Тому що справді Охтирка це фортеця. Вона була фортецею, вона, вона і залишилася. І залишилася її. І... Місто фортеця вже не вперше стає на лінії бойових дій. В другій світовій воно було окуповано. В цій війні Охтирка стоїть, проте напрошуються порівняння. Мені часто доводиться евакуювати е, дітей е, Другої світової війни. Ці бабусі всі як одна, і дідусі в тому числі кажуть, що навіть німці такого не робили. Чи правда, от е, що що російська окупація вона набагато страшніше виявилася ніж те, що відбувалося під час Другої світової? Ви знаєте, я із власних спостережень з того, що про що говорять люди старшого віку, угу. які проживали ту війну, то кажуть, що нацисти себе так не поводили е, під час нацистської окупації вона тривала 22 місяці в Охтирці, угу. так от працював театр, працювала бібліотека, працювали школи, і до того ж я працювала у у сумському обласному архіві я бачила, яка була шкільна програма в українських школах. Ви знаєте, вона вражає, вона була ось, побудована на творах українських класиків. Так, угу. звичайно, захоплюватись не можна цим періодом, так, так але ми зараз порівнюємо так, з вами. Так і маємо право на це і порівнювати, право, тому що це так. теж окупація. Щодо експонатів музею, то після прильоту їх силами робітників та мешканців Охтирки було перенесено в інше приміщення. Ну, ми трошки тут попопоприкривали, поприкривали, поприкривали е, наші експонати. Експонати, да? а так? А ми можемо трішки щось щось починати? Ну, ну, ось, наприклад, О. наприклад, да, відкривається виставка. Нашого художника, охтерчанина, професійного художника Івана Григоровича шаповала. От кожного року ми робимо дуже багато заходів і працюємо з його творами мистецтва. Знаєте, зараз заборонені в нас масові заходи, тому що uh -huh. зв'язку з епідемією захворюваності не проводимо. Тому так ми прикрили любовна. Uh -huh. uh -huh. Проходьте, будь ласка, да. Дуже приємно з вами спілкуватися тут. Клас, дивіться. Це Ахтирка? Так, це Ахтирська фортеця. Ахтирська сах... фортеця, е, до речі, це козацька фортеця. І ви бачите, у нас залишилась традиція в Охтирці поділу міста на сотні. Ми дуже добре розуміємось, коли до цього часу кажемо, хто живе на десятій сотні. Угу. Все, всі розуміють, які угу. це вулиці і перевалки. Це по нашому українському, не про провулки, а перевалки. перевалки. І от ви знаєте, ми зараз навіть унаслідували наслідували із творчості Івана Багряного. Він писав у своїх творах: місто наше. І от ми зараз спільно з українським клубом розробили карту ахтирських ага. сотень, ну і написали сотні міста нашого на підтримку творчості. Івана Багряно насправді я вам скажу Ахтирка дуже колоритне місто, і дякуючи Богу, що такі письменники, як Борис Дмитрочентаненко Давидович, до речі, він є засновником нашого Ахтирського міського краєзнавчого музею. І, от в 1921 році вони зібрали 350 експонатів. Це стала перша колекція нашого музею. Я вбачаюсь, але мені здається, за вами зараз так пристально наблюдає чоловік за спиною. Серйозно, він прям він прям сверлить вас поглядом своїм. Він, мабуть, сверли поглядом із вдячністю, що ми одягли на Так, Він не голенький. Взагалі цей музей надихає. І, не дивлячись на актуальний стан споруди, якось сповнює оптимізмом. І це дуже доречно, бо після короткотривалого, але вкрай смачного обіду я вирушаю до Миропілля – селище, що розташовано зовсім близько до кордону. Я знав, що туди сильно б'ють, знав, що там ще є чимало місцевих, але здебільшого їхав навмання. Про те, як це вже часто бувало безліч разів на цій війні, мені пощастило з людьми, яких я зустрів. Так, Миропілля. 27 березня. Жодної людини. Сейчас свежий. Может быть, свежий прилет. Ой, бля. Одна людини не бачу зараз перепілля. Гіп'єць. Тут взагалі. Дивіться. Знищено все. Знищено все. Бажаємо знову цивільний, є тут хтось вивезти. Нема нікого! Ходимося, збираємо у сільську раду, Є тут. Давайте я спрячу машину, вивезу зараз, якщо збереться. Е а як я вас знайду, як мені людей знайти? Ми тут будемо. ми добре, тільки зайдемо. Да? — Я до вас зараз йду сюди, так? Поїхали і, зі мною. Я тебе добре знаю. — Добре, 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 давайте вивозити людей звідси. Ди гуляй, Надя. Давай туда. Давай. Бля, дуже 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 бою. вас стрім. Ці хлопці є бійцями ДФТГ. добровільче формування територіальної громади. Тобто вони самі є мешканцями миропілля. І як же це спростовує процес сьогодні? Вони зі списками якраз проходяться по селу, пропонуючи людям евакуацію. Я просто ідеально заїхав. Ну, клас для втега номер один. Добровольця. пару этих трудов. Это же держал, тут никого не было. Ни ментов, никого. Ходили mm. с качанами, их взломали. Ага. Фидоры ехали, падали тут. Коктейлями, молотом. Ну, это АФАУ 500. там. Сдец. Вот вот девочек. Да, кто? Это их памятник там был. Российский, да? Да, ага, никто его не взломал. Радянский, они сами взломали его, да? Вот так. Вот так. Вот он, этот памятник. Радянскому солдату. Який вже російські солдати зруйнували благополучно, бачите? П'ятисотий кажуть, що впав. Летить щось! Літить, літить! Вон! А, Одиноклянный, одиноклянный. Жужит. А вот волокно, шишутся. Да, да тут его. Волокно, сцена. да? А, а, пидорасы, блядь. Они на поле седают. А вот и тут волокно тоже. Вони це, от там кучеровка, росія. Охренеть. Тоді попівка йде, турія, угроїди, де зараз оце б'ють, краснопілля. Сюди суджа. Краснопілля зараз, да, по трасі я знаю, що там сильно їх б'ють. Та і тут теж прилітає нормально. Тут нормально. Тут скільки було до нас, перегнали все заходили. Дар. Ми поки були в сюди, тут репами грусили що давили їх. Ага. Ми почали оці льовки. Я не знаю, куди вони летять? Ми ночі виходили зависними співа на рибалку. кидали, ага. переламав вони лам. Лам коня, І потім вони падали. А, як гарно. Важе все одно хтось є свічів. Брат, сестра троє. Це треба прослухати до цього. Ви ж теж всі повиїжджали, цілому сюди повертаємося. На мене нехай до мене досягають, там в мене нічого. Ну ми будемо родичами. Вже ж до вас прийшли, вже будемо родичами. Вже родичами. Да. Да. Так. <світ> в мене нема мамки. У 89 роках похоронив, і ще б жила біжила. І теж не було. Дев'ятеро дітей. <світлення> ну будете жити? Хто ніхто, ніхто ніхто. Зараз ми дійдемо. Зараз дійдемо до тих. Так, звісно, є різниця, коли розмовляють місцеві і коли приїжджають люди, які просто роблять свою роботу, знаєте. Ми як походили всюди. блядь, сльози котяться, розумієш, що тут відстояли, блядь. І за час і інтернет був до последнього. Так, село не маленьке. Тут багато людей. Вони ж до нас на базар си їздили. Скуплялися, тут село було. Як шкода, що я до війни ці всі місця не бачив. Бачите як? А які я це тобі показати гори? у вас таку було. Дай Боже, дай Боже! Дай Боже, що побачив. Бачите, хто цього рот робив? Ти на ярмарку не приїздив? Ні. там. Ні, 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 ні. Вахтирку? До, до вас сюди, а, ні. Ні. Три роки чи біля була ярмарка. Хорош. Ну, вони. Вони казали, ми у а їдемо на а. Так, раніше щороку тут неслося. Сорочинський ярмарок дуже відомий, проте кажуть, що в Миропілі він був не менш потужним. Звісно, що на ці заходи приїжджало чимало росіян. І ось це не вкладається в голові, що ще в 21-му році. Вони тут купували, випивали, веселилися. А вже за рік вони руйнували село і вбивали його мешканців, які ще зовсім недавно їх так гостинно зустрічали. Проживаємо! Бачите, написано: проживаємо. Да. Проживали! Якщо буде точно, ну чекати, я їх покришу перекривав. Так. Отвій ось як. таке заднє клієнт, там стіни мета. Метою був. Ось тут бум... ось... Добряче було, дивіться волна. Да. Бачу, бачу. Так Ага. від каба. Ага, як блок управління. Капчика моцнева. Вон те, що ламки там. Собака була автокція тільки пол. Так, да, снесло, снесло. Князькі постройки були, те ще вони загиточно. І то їм досталося тут. Це воно в землі було. Собаки угу. остались. Да. Да. Милочка. Милочка. Да. Машину не продали. 27 березня Міропілля, Сумщина, населений пункт знаходиться, прямо на кордоні. От нещодавній прильот а Зруйнували свій свіжий пам'ятник, церкву. Освободили, як то кажуть. З хлопцями, з військовими, які тут, до речі, місцеві. Збираємо зараз тих, хто залишився в цьому населеному пункті, тому що скоро з усіма будинками буде те ж саме, що і з цим. Ну що, що берегти, я понімаю. Аж мені що там робити, гарантям дулі давати. Ні! Будете дітей на коні по сумам катати. Внуків, Внуків будете радувати, що ви живі, здорові. Я поїду, я поїду. Ну і ото працювати. Давай бать, давай. Доброго дня. Добрий день. Познали, ні. Познали, ні. Що там? Добре. На евакуацію готуйтеся. Ну так. Гутер. Ти в Беларусі. Ні, ось послухайте. Читанков. Чи данков? Ви ж послухайте. Ви дайте, Ви розкажете те, що ми нам розказали. Тоді ми вам. Ви ж мене добре знаєте. Знає, знає. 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 Нікола Андрійовича знає, яке? Ну, ну ну ну. Друг вже був. Правильно. Погано нічого не було. Я його брав. Дивіться. Усе буде добре. Дело в тому, що... Він нікуди не їде, він нікуди не їде. Якби не було так гладко, чи не було б цього. Це ж ми зайшли в последній раз. Я ж сюди не западить більше, не вийти. Здравствуйте. Люди не уговорили? А ви будете? Буде. Я не я за ньогося. А ви не балуйтесь, ви ж мене знаєте. Щоб Це вже последній зає. Тобто, Час роздому вас відтяг спать. Буду лежать на вже їх ніхто не буде витягувати. На пінянку лежать, люди поховують. Я вас прошу, ви ж в моєму домі жили. Так. Ви ж не знаєте. Я вам поно нічого не подаваю. Поїдьте, Перележите. пересидите, оформитесь, все буде добре. Не то вернетесь. Буде щось устаканиться. Ну, щас нічого щас на пінянки побиті дворища я, Вон, машина стоїть сьогодні, ось забере людина сього зі мною зараз поїдемо да, да? машина, машина так, стоїть я тут дрепом, я вас прошу виїжджайте я вже виїхав кому речі все закинемо все що є Ось машина пуста привеземо вам дають кімнату одну поселять в общежиття поки принеситься будьте добрі якби тут було все гладко осталося Вже гладко не буде зараз ви що понимали, Ну никуда, пешим ходом у вашому возрасте ні. Ось доказую людям, вже ні. Вон на хаті, на пінянки побили людей. Вони завали лежать. Їх вже ніхто не буде. Ну люди не люди двоє лежачі. Ви, ну, визу. не Та, дай Боже, тим більше вони мало забезпечені. Не приїде, не, не, не їх поселять, їх обв'язані у нас. ніхто чоловік. не привезе на вокзал чи куди-небудь. На 10-800. І сина оформлять, і дядька оформлять, і тітка оформлять. А тоді, якщо буде все гладко, дай Боже, щоб воно сохранилося, все одно всі довернуться. Це ж не будуть там що сказати. Вас, вас не везуть в один панель, що отвезли і, і, і все, посадили квітки. Ви Висок. ж листовий сам. Ви ж точно все розумієте. Ви все розумієте, розумієте. Вже ж, і терпіли до последнього. Ну. Самі розумієте, ви ні... давайте сьогодні поїдемо. Ось машина стоїть, захована є. Зараз сіли поїхали. Вивезе кудись в Суми, будь-яку адресу кайте, довезе на цей, вас оформлять, вас приймуть. Він не покине вас, поки він вас не пристроє. Це така людина, що просунуть. Так, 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 так. Давайте, давайте. Джипом, так. Да. Да. Так, а де, де вас забрати? Ясно. Може туди хай. О, а сюди, добре, сюди можна буде заїхати, да, да, так? Швидко. Хто да. це, піс? Давай, бать, много вещей. Все. А, ну все, давай, давай, давай. А ты в субботу терпишь, ты подходишь до сільської рады. Приветствую вас. И в ссоребой нормально. Давай. Это саме, Возьме. Бля, и у вас тут леска, слышите?

Он даже их їх, маркировка ихняя, блин. Ну. Все, ребята, я вот оправдал. Ну, руснявый, да? Вон, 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 вон. Вон, вон да, руснявый. Вот это разгла его не забор. Пр... А, вы прилетел сюда? В вас? Прямо я обернулся. Не за счет спасло. Вот пытаться. А вино там, а ему вот дрону сюда влетів. Вот тож. Ну вы счастливчик, Що я можу сказати? Я же казав, если смерть, это рані, не можно ну, вообще домой вернуться живы. Прямо, прямо, Зараз, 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 Кидайте речі сюди. Давай ми загрузимо, сідай. Що, що? Коти можеш ти взяти їх з собою на руки. Ну, сюди, сюди давайте. А, три, но я надо — Ну шу ты, хил! А, дайте, я посмотрю. Давайте, давайте. Ху, да. yes. oh, бля. Так. Давай по кругу. По кругу, да? Пер, вперд, вперд, давай, давай. Сусідний. Нічого, нічого, там же. Що, вже... вони сказали, привіт, передаємо. Там пережива ноги, вся... ти? Да? Да. все ти. Ви дайте його сюди зараз повернете і на трасу виїжджаємо. На трасу, да. І на крахники на наостою. Все, давайте. Іди скоренько. Іди хоч фоткайся, з богером зяків. Давайте, парні. І що, це пам'ять капець. — Я по селам завів, вони там так в шоки були. Зараз відео на пам'ять. Дякуємо, хлопці. Дякую Слава величезно. Україні. Слава Україні! Обов'язково. Все буде Україна. Бог не теля, він бачить здалека, що буде мирна Україні. Сто відсотково. Все буде Україна. Все, радий був познайомитися. Бережіть себе. Ох, ми дискотеку влаштуємо, тут устроїмо гулянку. Все. О, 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 о. Давайте, парні. Давайте, давайте. Список Заклотився. Гідемо, їдемо, їдемо. Сюди, сюди, наліво. Да, да, я понял, понял. Такою була моя поїздка в Міропілля, в село, де я, на жаль, ніколи не був раніше. Проте, дякуючи хлопцям, яких я зустрів, я зміг бодай на трішки поринути в його неймовірну атмосферу. Дуже хочеться. Щоб воно вистояло і не перетворилося на примарні руїни, яких ми бачили вже чимало за ці роки. Я можу тільки уявити, наскільки сильно цього хочуть ті люди, які сьогодні зробили крок в невідомість і виїхали на більш безпечні території. В будь-якому разі, в цих обставинах це єдиний правильний крок. І я сподіваюся, що їх подальше життя, попри все складеться добре. Три людини три хата все. Ми виїхали з прикордоння з населеного пунктами Рапілля. Е, Доставив я людей в суми в транзитний шелтер е, на оформлення документів. Стандартна процедура, процедура з е, оформленням виплат. Е, далі дехто залишається в сумах зі своїми рідними, які їх вже зустріли. Е, а дехто поїде далі на розселення. Власне, ось такий тревел. Які часи такі тревел? Мене звати Христов Денис. Побачимось, коли побачимось.